А ось покажу вам одну із проблем фісташок. Це ось, на мою думку, класичне вертицильозне всихання. Листя висихають. На тому ж кущі гарні листя без уражень, а один стволик виходить, який всихає. Ну, ми, мабуть, уражений ствіл, стовбур видалимо. От. А це інше дерево обробимо протигрибковими. Щодо вертицильозного ув'янення. Тут дві такі рекомендації. Перше — це пролити під коріння препарат фундазол. Згідно інструкції, взагалі-то це двадцять грамів на п'ять літрів води. Та там, зараз глянемо, на скільки соток воно. Так, вертицильозне на одну сотку. От, ну, я розвів це на п'ять літрів води та пролив свої деревця. Перед цим профілактично я просто їх полив, щоб вода була, щоб ґрунт був вже зволожений, і тільки після цього вже вносимо протигрибкові препарати. Потім по листям треба обробити ось таким препаратом Міравіс. Ось теж він розводиться, наскільки я пам'ятаю, скільки тут тридцять мілілітрів на три мілілітри на десять літрів. Так. Тут просто дозування как би, для великих об'ємів. Ось тут, тобто три мілілітри на десять літрів води, на десять соток. У нас взагалі-то не десять соток, у нас менше, тому таким двохлітровим оприскувачем додамо туди, туди один літр цього препарату та обробимо.